Добрий день! Покажу, як у мене зацвів сорт Dn-Рахат Лукум. Селекція Дмитра Денисенка дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось такі е, крупні махрові квіти цікавої форми, такого вони ніби бронзового кольору із такою е, зелетно-болотною каймою, ніби. От. Ось. Такий цікавий окрас, цікаве поєднання кольорів, абсолютно незвичний колір вийшов. Такий ніби коричневий, бронзовий. От, це стандарт, звичайне темно-зелене листячко. От, росте в мене в горщику розміром дев'ять сантиметрів на фітилі. Е, такий звичайний стандарт. Прям щоб він був крупним, я б не сказала. Стандартний розмір розеточки. В принципі, сорт непримхливий, гарно росте, гарно квітне, не тугий. Гарний сортик, мені подобається. І подобається його оригінальність. Dn-Рахат Лукум.